Привіт, народ, ми з України. Значить, рубрика «Думки вслух». По-перше, хочу подякувати всім небайдужим, хто під минулим відео, де я по своїй, як би сказати, незнаності, можна сказати, некомпетентності сказав, що таких типу двигунів від мотоблока до шифена нема сапуна. Оказується, люди мені доказують, як би сказати, обратне. Є сапун, тільки він розміщений в кожному по-різному місці знаходиться. Отдельна подяка Віталіку, що подзвонив до мене і на Viber фотки скинув, і Серву Пацулі, що не полінився, пішов, зазняв і показав. Теж на Viber скинув відео, де ж той саме сапун. От у нього такий двигун. Тут буде зараз, напевно, вставочка, як він мені, <laughs> як би сказати, розжував, що дійсно сапун є. І ми тільки що заглядали, да, там щось є. Бо така сама під баком так донизу воно йде. І, коротше, дивимось.
Так, Юра Дем'янович, дивись. Це зменшив шум на кришці. Значить, отам ззаді, оце є, ну, типа така гайка, дирка прямо йде в оцей картер і в блок отут. Отут це якби оцей, де газ, де то все, от заглянь сюди, у тебе тут має бути, може я звідси якось зазніму і буде видно все. Бляха-муха, ну. От там бач, оцей, отут, от де мій палець вдалині, отам. Оце є сапун. Отут. Отут, отут, оце є сапун. Якось так. Там він скритий, так захований. <clears throat> Заглянь, побачиш.
Ось якось так воно виглядає. Так що ще раз хочу подякувати хлопцям, що, ну, навіть кажуть, вік живи, вік учися. От. Ми як цього тракторця купляли, ну багато чого не знали. Наприклад, тим самим Сергієм я говорив, от, кажу, щось, блін, вроді би якби масельце підбирає. Каже, а ти як ви його купили, скаже, скільки ти проїздив на тому рідному маслі? Та кажу, як казали, 30 годин. Каже, зря ти це зробив, тому що там не масло заливають, а помиї. Треба було зразу його злити і залити толкове масло. Але ще хочу я поговорити На рахунок сапунів. От в моєму розумінні, я навіть не міг подумати, що тут така конструкція сапуна. В моєму розумінні, от, наприклад, трьохциліндрових китайцях, видно, що там є литьё під сапун, і там стоїть кришка, там виведена трубка, і видно, що навіть мого товариша 244-й Сінтай. Кажу, дивлюся, в тебе вже підпаровує, чи так має бути, чи ні, не знаю. З сапуна видно, що пари якісь ідуть, чи гази, не знаю. От. І навіть є такий канал, коли ти живеш в селі, в нього нова ДТЗшка, і в нього теж йдуть пари. Колись він знімав на цю тему відео. Ось через те я й думав, що тут нема сапуна, і, можливо, сальник, ну, картерні гази і не мали куди діватися, і через те сальник вийшов з ладу. Але, походу, це йому вже така якість і прийшла, йому вже пора заміни. Я кажу, якби не знімали маховика, то би не знали, що сальник потік. От зараз покажу вам, де я точно бачу, що там є сапун. Ось тут масляна ванна, і тут заливна горловина, вона же ж і щупом замірюється, хоч і там щупа ніякого нема, вроді має бути так, як трошки більше, як половини мастила. І тут та пропочка пластмасова, і зверху там така якби прорізь плоска. І це я бачу, що тут дійсно є сапун. В хлопців бачу навіть вроді би в Романа, там просто болт був закручений, то типа теж кажуть, що це опасно, тому що як назбираються там гази, воно ж там все бурлить, то може навіть і насоса порвати. В когось така навіть історія була з насосом, не пам'ятаю у кого. А так, по мірі можливості, те, що ми можемо, це ми доробляємо. Наприклад, того самого заднього моста. Як ми купили трактора, перший тиждень потік з правої сторони сальник, другий тиждень проходить, з лівої сторони сальник потік. Думаю, йолки-палки, що за діла, новий трактор, а вже проблеми починаються. Я навіть не міг собі уявити, що там немає другого опорного підшипника на полуосі. Зв'язався я, вже пройшло там рік чи більше, якось на цю тему з Сергієм теж з Київщини ми поговорили. Кажу, чи хватає там, наприклад, як би сказати, зазорів, щоб можна було проточити Чи хватає там, як би сказати, тіла того желіза, щоб поставити ще одного підшипника. Він це діло робив, толково об'яснив, що, як, де проточити. Сама основна була проблема в токарю. Ну, у мене цієї проблеми, звісно, немає, тому що в мене знайомий токар тут біля хати живе, то він навіть гроші не взяв. Ну, тому що ми колегуємо, один одного допомагаємо. От по можливості ми як можемо, так трактора вдосконалюємо. Так що такі справи. Я кажу, як можемо, так удосконалюємо трактора. Приємно було вчора з Віталіком поговорити трохи на тему тракторів. Кажу ще раз дякую тим, хто не полінився і об'яснив мені, що все-таки сапун. Сьогодні діло тільки і про сапун, і про сапун, тобто не діло розмову. Якось так. Кажуть, вік живи, вік учися. Одна, ну, людина не може все знати. Тим паче, ми як цього трактора купили, ми взагалі не знали, як воно, що до чого, бо з такою технікою перше, ну, зіткнулися. Так що дякую за перегляд, всім удачі. ЗСУ респект і повага. Валіть русню.